Астрологічний прогноз. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять шостий рік відбуваються процеси, пов'язані з реформами і продажем української землі. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять шостий. Е, Це видно наступним чином, що в дві тисячі вісімнадцятому році планета Уран, яка означає реформу, а також інтернаціоналізацію, вона зайшла в знак зодіака Телець, який пов'язаний зі стихією Землі. Е, Зараз, восени дві тисячі двадцять третього, в Тельці відбувається затемнення місяця. І це теж підсилює якісь процеси, пов'язані з продажем української землі. Але, ну, затемнення місяць, він пов'язаний зі скритними процесами, тому восени двадцять третього ці процеси відбуваються скоріш більш скритно. Але, ну, вочевидь, щось відбувається зараз восени двадцять третього. А навесні двадцять четвертого року в Тельці Уран з'єднається з Юпітером. Це означає якісь, ну, підписання документів, якихось угод, законодавства, ну, підсилено пов'язане з реформами і продажем української землі. І Уран знаходиться в Тельці до дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року, тому тривалість цих процесів можна прогнозувати приблизно до дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого. Дякую вас за увагу і запрошую бажаючих задонатити на Збройні Сили України. В жовтні проводимо збір «Підтримай Зе Се У в період затемнень». Дякую за увагу.